Так, вітаю. Це наша квартира. Трьохкімнатна на Борщагівці. Дивіться, тут трішки затопило, але це все можна поправити і все буде нормально. Це наша ванна, це наш коридор. Квартира трьохкімнатна. Далі це у нас зробили цю штуку для того, щоб не падало на нього. Це нас трішки сусіди затопили, але це все вже минулося. Тут кухня, вона невелика, але нормально. Є така маленька, ось така штука. Йдемо далі. Тут якесь трюмо, тут у нас стінка, тут кімната така. Можна як кімнату зробити, можна як дитячу, або можна як кабінет для роботи, не знаю. Щось можна придумати. Тут ще одна кімната. Кімната, кімната. Тут застеклений балкон. Не буду виходити, але є балкон. Все нормально. Тут стінка є і ще одна кімната. Ще одна кімната. Тут у нас спальне місце. Тут у нас шкаф. Спальне місце є. Ось така штука. І ще один балкон застеклений. Так, все є.